У неділю, двадцять четвертого червня, на Олімпійському відбудеться чвертьфінальна гра між командами Англії та Італії. Оцінити шанси команд на перемогу, а також дізнатися про настрій вболівальників – ось наше завдання на сьогодні. Учасники останнього чвертьфіналу Євро дві тисячі дванадцять зіграли між собою двадцять два матчі. Сім перемог здобули англійці, дев'ять італійці і шість матчів закінчилися у нічию. Букмекерські контори розцінюють шанси команд на прохід до півфіналу як рівні. А що з цього приводу думають вболівальники?
England win two nil. Easy.
Англія, звісно, виграє.
Yeah.
Рахунок буде два нуль.
I think one nil in extra time myself.
А основний час закінчиться з рахунком нуль нуль, але у екстратаймі англійці переможуть з рахунком один нуль.
I think I think nil nil to the end of the match, and then one we're going to win one nil in extra time. Right?
I'm hoping for an Italian win for sure. two one's good enough for me.
Італія переможе з рахунком два один.
Yeah.
Голкіпер італійців Джан Луїджі Буфон вважає, що команди майже рівні і результат матчу буде залежати від певних моментів у грі. А що скажуть вболівальники, за рахунок чого кожна з команд може перемогти?
Why? Uh, I want to see them in a semifinal and then a final.
Ми переможемо, тому що ми сильніші за англійців, хочемо вийти до півфіналу.
I'm here for them today.
Question. I mean, come on, England, best team in the world. I mean, that's, that answers your question all day long.
Ми виграємо, тому що в нашій команді є Джерард та Руні.
It's uh, easy answer. England.
I think it's going to be a two one game as well. Yeah. The defense is really good.
Італія переможе з рахунок старого доброго катеначо.
I think they're uh, the old Catenaccio is back.
Ви знаєте, що таке катеначо? Ну тоді дивіться матч.
Because Italy's team is weaker.
Італія переможе тому, що вона сильніша і тому, що в Італії останнім часом немає нових сильних гравців.
Like, they don't have new good players. They have just the old ones. They, they are not good anymore.
Ну, думаем, побе- победит все-таки сборная Италии, потому что, э, во всяком случае, такое настроение в душе немножечко, як то кажуть, помститись <laughs> за, за не совсем справедливую, да, победу англичан над нами. Вот такой прогноз.
Збірна Італії двічі грала на Олімпійському і двічі перемогла. Англійці ж на цьому стадіоні грали лише один раз, кілька днів тому перемогли шведів. Але сьогодні одна із команд вперше зазнає поразки на щасливому для себе стадіоні. ен ес ка «Олімпійський» – все найкраще відбувається тут.